Та він же буде малий і незручний. За такі гроші амортизація там нуль.
Так, він дійсно малий, але по вазі. Всього 7,3 кг. Компактно складається і підходить в ручну поклажу. А от спальне місце тут достатньо велике: 92 на 39 см в найширшому місці. Також присутні магнітні ремені безпеки, регульована підніжка і зйомний бампер. Дуже приємний на дотик текстиль. Виглядає просто як преміальна. Давайте глянемо на амортизацію. Як для прогулянкового візочка, хороша середня амортизація. Окрім цього, присутній величезний капор, провітрювання і спинка, яка регулюється в лежаче положення. Візочок хоч і доступний, але має в комплекті все необхідне: підсклянник, москітна сітка, сумка для перенесення і чохол на ніжки. От і виходить, візочок малий по вазі, але великий по можливостям. Не забудь підписатись на KIDZER, тут багато цікавих оглядів та порівнянь.